Всіх вітаю на моєму каналі рандомних оглядів, і сьогодні буде порівняння двох плівок на Samsung S25 Ultra. Модель телефону оснащена антивідблисковим екраном, і після наклеювання плівки на деяких плівках цей ефект може пропадати. На даному екрані зараз приклеєна плівка Spigen, модель ось така, і подивимося, як вона виглядає. Зверху у нас яскраве зараз освітлення, яскравість екрану вімкнена на повну. І, власне, ось так вона відблискує. На білому екрані, в принципі, тут все видно. Відблиск доволі, мабуть, великий. І подивимось, як буде виглядати, коли наклею іншу плівку. Так, наклеїв нову плівку. Це вже у нас оригінальна плівка Samsung для S25 Ultra, і вона передбачає, що буде захист такий самий, як на рідному екрані, тобто від відблисків. В комплекті тут йде дві плівки, в магазині наклеїли. Подивимось, як вона виглядає. Вона трошки, на камеру от видно і вживу також, трошки віддає червоним таким або бордовим, або коричневим таким відтінком. Тут у нас є краплевидний виріз, і можна побачити, який екран без плівки взагалі, в принципі. Краплевидний виріз, до речі, мені більше подобається, бо його краще протирати і просто прибрати бруд, бо коли просто круглий виріз, цей бруд з цього кружечку складніше прибрати. Отже, ну, на білому фоні ось так виглядає. Я у тій же самій футболці, вона була і є помаранчевою, зараз відблисків менше. І, в принципі, я вже тестував на сонці. На сонці справді відблисків менше. Ось так вона виглядає. Штатив на тій же висоті. Освітлення також теж саме. Ось так це все виглядає. І що ще хочу додати. Я зайшов у магазин Samsung, де Представлений такий самий телефон без плівки, звісно. І без плівки все одно цей відблиск, він краще прибирається. Тобто з плівкою ви не доб'єтесь, з оригінальною плівкою Samsung ви не доб'єтесь такого самого результату, як взагалі без плівки з новим телефоном. Отакий моментик є. Трошки мені тут наклеїли зі смужкою, подивимось через добу, чи прибереться ця смужка. Не знаю, чи це косяк магазину Foxtrot, який клеїв, чи це прибереться. Не знаю, через добу ще запишу окремий відрізок і подивимось. Ця плівка не гідрогелєва, оригінальна, а ця плівка була гідрогелєва, і всі косяки через добу тут пройшли. Так, пройшло менше доби. Смужка, яка була тут, вже затягнулася. Тут немає ніяких взагалі слідів від поклейки, і все добре. Тобто ця плівка гідрогелєва, тут все затягнулося, ця не гідрогелєва, і все одно тут все також затягнулося, прибралися недоліки мінімальні, які були при поклейці. Резюмуючи, хочу сказати, що тут олеофобне покриття, мені здається, краще на цій плівці. Трошки краще ковзає палець по екрану. Тут трошки гірше, але тут антиблікове покриття на самій плівці. Ось такий міні-огляд. Обирайте плівку, яку забажаєте. Всім гарного часу доби і, звісно, слава Україні!